Так, всім доброго дня. Сьогодні тринадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні ми знов зайшли в свій театральний домик. До того разу ми зайшли цікавіше. Ми зайшли вже, замапано, вчора був четвертий раз, а сьогодні п'ятий раз. Ми вже зайшли в домик до Володьки Зеленського. Володька Зеленський, так, дивися, так. Де ти є в нас? Де ти в нас є? Мені так сподобалось, ота от. Бо е, малюк він був маленький, такий от медведик, отакий медведик, да? От він такий смішний клоун, такий медведик, безтолковий медведик, бляха, треба наказати. Ладно, хай сидить в кутку, а ми будемо от, з Володькою говорити. Буде Володька підходить, такий прикол, да? А що такий прикол? Такий, знаєш, знаєш, така була історія колись в нас, знаєш, вас, нас. Андрій Богдан у нас є такий земляк мій. Знаєш такого, ні? Він Гордона дав інтерв'ю хороше. Дав інтерв'ю і каже, типу, знаєте, я дивлюся на Володьку, а Володька таке враження, знаєте, він далі грає. От він на місці президента, а він, можете подивитися, я колись обов'язково цей кусок виділю, Гордона є на, на, на записі. Дуже хороше таке відео. Він каже, я дивлюся на нього, а люди йому вірять, а він так гарно говорить, він такий патріот, він такий, бля, чувак класний. Ти що? А він поговорив, поговорив, зійшов з сцени і собі ходить життям своїм живе. Він не живе тим, що він говорить. Він просто як штучна кукла, він відіграв свою роль от в тому театрі, абсурду, я кажу, для нього, бо йому пишуть ролі, він її відіграв і пішов далі жити своїм життям. І він ще то все дивиться, як на театр. Він далі в ролі просто пішов на повишення, йому дали публічну таку роль. Знаєте, театрального актера в такому рівні. Дали наставників збоку, дали продюсерів, які писали йому спочатку «Слуга народу», яку ми всі повелися. І ми вибрали, знаєте, того Зеленько. Вот. А його, коротше, бачите, як, як діє юриспруденція. Юриспруденція діє так. Три рази схавали, четвертий раз терпіть, ви признали. От ми говоримо, наприклад, Володька нанюханий, Володька нанюханий, вся Європа кричить, Володька нанюханий. А ніхто нічого, поговорили і все. Так можна. І Володька на роботу нанюханий приходить, засмарканий там, нанюханий. Все нормально, ніхто заперечень не дає, в суд не подає, як то Володька на роботі нанюханий. Тому що йому так можна. Єрмачок його водить, там за нього все підписує. От. Кажуть, а як можна так? Замість президента їде якийсь офіс президента. Де така норма закону є? В державі. В державі нема, корпорація є, правильно. От. Тому це корпоративний роботник, президент. От. І коли до нього дзвониш, кажеш, чуєш, твої там ставленнички з твоєї фірми, там малючки, генеральні прокурори з офісу, директора, ну заігрались. Садовий там чудить, заігрався. А ти що робиш? Ти не знаєш того чи ні? Тобі не доповіли, що кіпіш якийсь країні? Чи ти настільки там вже занюхаєшся, що тобі плювати? Ну, ти ні разу не заперечив то, що в мене говориться, то, що інші говорять. Ну, то нормально? Чи тобі твої підлеглі не доповіли? А якщо не доповіли, це вибачай, то з них питай. А я говорив, я говорив вже який час.
Ну, вчора перебор був. Перебор, просто перебор був. А знаєш, що було вчора? Подивися мене відео. Відеопротоколи прямого ефіру. Вже на інакшому каналі, не, не на своєму, бо мій вже блокують настільки, що типа голограма і це, як то вони пишуть там, і тіктокери, і пранки, і прочі. Люди не можуть поняти, а як так можна? Хто таке добро давав? А наше добро? Юриспруденція дала добро. Вчіть закони, народ. Вчіть. Бо три рази, коли я заозвучив, схавали. Значить, що? Правда. Значить, істина. Ніхто не оспорив, значить, задовільняє. До мене сьогодні один товариш дзвонить, каже, блін, ти так, ти так їх так, так, ну якось так говориш, ну так якось не файно, можуть. Я кажу, що можуть, образитися чи що? Тобто, то ж нічого, що мені на спину скачуть, то нічого, що на мене якийсь типа суддя визиває поліцію, щоб рота закрити, щоб я їх не рухав. Ну, скачуть тобі, типа терпи, їм так можна. Їм дали стільки якомусь пацанюрі, якомусь тому Євгену Недобаценку, якомусь безсмертному тому Максимчику дали повноважень, бо він став прокурором. Ви подивіться на то немочі тих. Та в них, от дивишся на них, вони, блін, очі ховають, вони перепугані, бо їм, типу, хтось повноваження дав. Їм можна, да? Тобто є закон про запобігання корупції. Але є закон, я розумію, що це художні твори, ви рішення Должка не оспорили. Да, то художні твори, то вроді би воно чинне, не чинне, не підписали, і тобі, Володька, пофіг, да? Типа, тому в твої можуть не виконувати малючки, генеральні прокурори, НАЗК, НАБУ, БЕБ, ДБР, всім плювати. Кажуть, дідю, споруйте, бо нам похер, що там написано, що в Верховній Раді має бути ратифікований і має бути контроль, державний контроль. Але як державний? Державний хай собі контролює держава, скаже, да? А я корпорацію окорпорірував, бо я президент корпорації, я до держави відношення не маю. Я собі нанюхачився, Єрмачок мене за руки водить по закордонах, ми собі катаємося, віддихаємо, шоу знімаємо. А то, що робиться в країні, ми собі бабочки просимо, бо нам треба яхти купити, оновити і прочє. А ви собі донатьте. А то, що в країні розкрадають е, державні зрадники, і на них пишеш, як он Фенстені, державний зрадник, українець державний зрадник, Головачов державний зрадник. Я їм заявив прямо, Головацький, Козловий, ті всі, хто в мене є, державні зрадники, вони не спорять. Для них це нормально. Люди кажуть, ой, ти не так ще, не так ще висловлюєшся. А як так? Я кажу, напишіть мені методичку. А я кажу, знаєте, напишіть от народ, хто мене дивиться. Дайте, е, знаєте, напишіть, як отих державних зрадників можна називати. Півроку вони, от їм говориш державний зрадник, так можна в нас, оказується. Говориш півроку державний зрадник, він схавав, треба акуратно тепер їх їм наговорити щось, бо тому що можуть образитися. То, що якщо ти в прямому ефірі, чи в кабінеті при виконанні, чи в суді при виконанні, при протоколі говориш, ти державний зрадник, він хаває і далі лишається на роботі, і суддя не питається, от як Жанна Новосельцева було це. Так само зайшов другий суд, вони державні зрадники, нічого не сказали. В Остапа на суді, прокурорчик нічого не сказав. Кажу, державний зрадник на суді при протоколі, при відкритому засіданні. І ніхто не поняв.
Що це е, особа при виконанні, йому назвали, обвинили в державній зраді. Офіційно, при протоколі, не побоялись, в відкритому засіданні. І все нормально, він далі на роботі, він далі ходить, мені погрожує, Жанну погрожує, Остапу погрожує. Кажуть, ми вас відпустимо, дайте денег, ми вас відпустимо. Це що за бардак? Це що за дурдом? І люди мені дзвонять, ти їх ще не так, то не, не їх провоцируєш. Я кажу, напишіть мені кожен коментарі, як мені їх називати, ми їм озвучимо, якщо вони не заперечать, ми їх будемо так називати. А це буде юридично правильно. Ми будемо називати от кожним словом, я їм е, список надам, ми його зачитаємо, я його зачитаю, вони, якщо його не оспорять, значить вони согласяться. І ми, якщо будемо їх от такими словами, такими, типу, які ви, ми складемо список називати, це буде юридично правильно, бо тому що вони не заперечать або заперечать. От. І тому вони не зможуть нам нічого сказати, бо тому що якщо ти посадовця, наприклад, називаєш от такими словами, які ми озвучили, це значить нормальне явище. От як якось отак живемо. От. І тому е, ти наш е, Зеленський, ну, бо тому що так поки не виходить, я так визиваю, вони ну, не реагують. Приходиться заходити в той театральний, е, ку- ку- е, як кажуть, цирк в себе, типу, ну там різниці нема, що там, що там, я туди заходжу, вони втікають, що тут втікають. Ну, тут не втікають, хоч можна, от, от він в мене, Володька, бачиш, який ти? От, от наш, <clears throat> цей, <clears throat> як то він, е, блін, малюк, малюк, от він, він, знаєш, от що він зробив, Володька? От він таким чином, він тебе чи ти його, чи ви один друг друга, ну, коротше, ви поняли, да? Типу там в каптерці, в курілці, як я казав, хто руку друг другу пожме, той стане соучасником, законтачиться. От ви друг друга так, от генеральний прокурор, там, Д Б Р, і оті всі, ну, ті, оті, що бігаючи біля вас, то, ну, то понятно, то ви там, вони там, не можу слова сказати, понятно, їм, їм не можна. Та, вам можна, типу, бо ви, типу, трошки по ролі старші. От, бо так ви, якщо роздінетеся додому йдете, то ви що той поц, що той поц після того всього. Мужика, ну, ні одного не побачив. От, ну просто. А ви, типу, при виконанні ходите, друг другу честь віддаєте, думаєте потім, блін, щоб ото відео ніхто не підняв і спину не плюнув. Ну я ще тримаюсь, бо всі тримаються, і ми граємо роль, що нас оплювали, нас законтачили. Ну ми, блін, не можемо друг друга здати, бо ми, коротше, ну ми законтачені, типа того. Знаєте, типа, якось отак живемо, в такому сюрреалізмі. От в такому дурдомі. І їздимо по закордонам, робимо видимість, що тут все нормально. Бо тому що люди другі там бумажки селють, їх ніхто не бачить. А відеопротоколи, ну я не розумію. У мене перегляди є. Ну я розумію, що ви бачите, що перегляди роблять. Блін, я не знаю. Ну що, що, понятно, що. Блін, навіть не знаю, як це назвати. Серіал півтора роки протяжності документальний. В дурдомі я, в дурдомі. Отакі кукли, бачите, отакі заказні кукли. Кукли деколи <laughs> нанюхатися можуть, валити. І нічого не цей, ніхто не заперечив. Світова спільнота е, говорить, ну, ваш президент нанюханий.
А вони типу, ну да, да, він негідник, але то ж президент, йому можна, чи як? Я от не розумію. Там він трохи перестарався, Єрмак за нього поїхав щось там рішати, бо тато на кухні сказав, бо, бо кажуть, Єрмака тато ФСБшник, йому можна, типу, знаєш, бо він там порішав. Ну ми ж не можемо його сторону сказати. І він по нормах законодавства, він ніхто, бо тому що це офіс, офіс президента. Тобто, от создав офіс президента, создав свого якогось директора офісу. Ну, директор офісу, який він повноваження має по закордонам їздити? Ні, його приймають, делегації, от, всякі, типу, роблять вид, що типу, щось він там рішає, землю продають. А яке відношення до землі має? Суддя вашої системи сказав, Должко, каже, ну ви не маєте відношення, ви маєте до морського шельфу. От ви його продали і там далі з ним там барахтаєтесь. Причому тут людям нав'язуєтесь, що ви там на вас на свою фірму, на свою корпорацію набрали денег. Ну ви собі рішайте, а нам, нам до чого тих денег? Ні, ну хто хоче, там хай прив'язується через ті ваші айдішки, дії. Знаєте, набрали голограм, кажуть, то документи. Люди несвідомі, показує, тикає на телефон, каже, то документ. Відколи то документ? Ну, я розумію, що да, ви вже мозги засрали людям, капець. Що типа людина тикає на голограму і каже, то мій документ, то діє, то так сказали, то так модно, так легко. А телефон виключиться, я піду в полі розетку шукати, бо мені документ пропав. Знаєте, от з дитинства людей вчили документ, яким ви користуєтесь. Це ну, документ. Телефон, голограма розбилась, вкрали. Що документи вкрали? Ой, підтягнуть. Але в тому проміжутку ви тоді ніхто, чи як. Бо ви не документи, народ, ви роздупляєтеся, документи, якими користуєтесь. Документи – це бумага. А ви, показавши на цифровий носій, ви стаєте цифрою, можна сказати. Ви усвідомте, що це таке, яке вас рабство цифрове затягує. Що тикнувши пальцем на цифровий носій, ви показали, що ви цифра, бо ви на цифру тикаєте. Бо тому що бумага – це є бумага, хоча б. Це документ, яким ви користуєтесь, а не телефон, яким ви користуєтесь, і ви кажете на телефон – це документ. Вам мозги засрали, включайте мозги, вникайте, що вас просто свідомо дурять. Але це свідомо, правильно? Правильно, Володька? Свідомо схавав, ну, блін, ну що зробиш? Ну, якщо терпіла, він в Африці терпіла називається, або лох, як в Африці лох. Во. Тобі, да, дозволено, тобі ніхто не заперечив, ти собі, а чо би ні? Ну, я актер, всі знають, що я актер, мені можна, я чудити можу. Во. Всі, ніхто нанюханий не приходить, ну, а мені можна, бо люди мовчать. Ну що, людям сподобалось, схавали, і мовчать, і нормально. Ну, говорять, і хай собі говорять. Суд ж ніхто не подав, а чо би ні? Другий хтось прийде такий, ну як так, на робочому місці, там, ти не дай Бог, десь на робочому місці прийшов там не, не в здравому состоянні. А тут ніхто не оспорює, а чо би ні? Чо би не віддихати, де я хочу? Я ж театральний актер, мені пофіг. Ви ж не оспорили Богдана, як кажуть, ті от розказ той, що я от прийшов, роль зіграв і пішов собі, я віддихаю. І не парте мозги, тому що я президент.
Якось так. А вчорашнє викрадення, <laughs> ні, ні, то ви вже переборщили, пацанята. Переборщили, блін. То вже цирк не годиться такий. Не годиться, це вже треба мозги мати. Взяти того, і в мене є вже рішення судді, так званого. Ну, це ж то ненормальний, взагалі неадекват. Людину викрали, він дає, каже, людину, да, я признаю, викрали. Замість її негайно вже шукати, він три дня тримав ухвалу в себе, не спішив передавати, хай людина почекає, підтягнув під вихідні, хай людина далі чекає. То нічого страшного, що його викрали. Да, я даю добро, щоб його шукали. Він передає головне управління через декілька днів, щоб його шукали. Головне управління поліції передає тому, хто викрав. Бо тому що що ми будемо бігати шукати, якщо от хто викрав, хай знаходить його, хай його знайде, назад помість. А той дебіл, той Козуб Роман, той, блядь, ну не неадекваті взагалі. Взяли до Назара досталося, який мені допомагає в державних інтересах. В державних інтересах, не в своїх власних. Його окружили менти з тим же умніком, який мене викрадав на тролейбусній один, коли мене потім помістили під охорону в Зе Се У, на Яворівський полігон, викравши. Тобто, скориставшись військовими, і військовий прокурор мамі моїй відписує, ми передали кудись там. Тобто викрали, ну і викрали, то сина викрали, ну і що, що сина викрали? А нам терміни є. Тобто не треба шукати людину, яка займається державним інтересом, бо в нас терміни є. Ми можемо собі дозволити, щоб ти викрадений посидів, а бумажки потім підуть. Бумажки передамо, бо в нас є терміни. І ви нам нічого не докажете. Бо в нас терміни, це військовий прокурор говорить. І ви в Зе Се У шукаєте, поліції передає. І передали тому Ромкові Козубу ненормальному. І він потім з тими ТЦКшниками, а знаєте чому ТЦКшниками? Бо тому що ТЦКшник це не ліквідний товар, він вже списаний, в нього з десяти до п'ятнадцяти срок, йому поручили грязну роботу зробити, щоб типа поліція не підставлялась, вони на контролі просто декілька були. От можете відеопротоколи знизу подивитися, як захвачували Назара. Ту людину, яка мені допомагав е, безпосередньо затримувати е, цього Козлова, Руслана Козлова, голови Печерського суду. І ми не мали кому передати. З документами зі всіх дві з половиною години Печерському суду. Я хотів передати в Ес Бе У, я в Де Бе Ер. У мене всі документи. Він знав, що в мене все готово. Він знав, що його мають затримувати. Він нічого не говорив. Але це ніхто не озвучив, і вони далі на роботі, вони дивляться в відео, роблять відео, що це все нормально. Це все нормально. І вони використали отой е, нечисть оту, ТЦКшників так званих, які не рахуються ні в міністерстві, ні в поліції. Це просто роботяги, якими робо-, чиїми руками хотіли создати провокації, виманити мене, щоб не допустити вівторок, тому що я перед тим говорив понеділок, вівторок, вісімнадцятого березня в шістнадцять тридцять в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда Буде засідання проти Андрійчика Садового, проти всієї мерії, яку ці схемі злочинні робить, проти е, керівництва поліції, яке надала слідч, е, слідчо-оперативні групи, щоб вивести злочинну касу, щоб не вияснити, де що відбувається. Надала слідчо-оперативній групі разом з Т Ц К, е, щоб евакуаторами тими розібратися, щоб мене викрали. Я викрадений був під охороною в З С У, тобто задіяли вже війська, військові формування, щоб на полігоні мене отримати, щоб поліція не могла типа добратися, типа під приводом це. Хоча поліція сама мене завезла на той полігон, де я мене отримав, під ту палатку. І військові були в шоці, як можна так було, якісь участкові з мигалками, використовуючи службові машини, завезли на військовий полігон викрадену людину під підробленим документом, який я взагалі вже не бачив. І вони мені кажуть, а ще є С З Ч. Хто С З Ч? Та документ в С З Ч, я то до яким боком до, до документ? То понятно. І скільки то буде продовження, я не знаю. О. Скільки ви друг друга будете отак підставляти, натягувати? Ну ви думаєте, то вічно чи що? Я от не розумію той цирк. От не розумію. Будемо розбиратися. І що в тих судах відбувається. Ще хотів заікнутися, одна ситуація в Шевченківському суді, ви можете переглянути півтора року тому. У вас викрадена людина є. І ми до неї теж вернемося. Викрадена, ви суди ж не можете відкрити, ви їх закритими зробили. Півтора року викрадена людина. Ми за неї запитаємо, бо тому що я повідомлення про злочин подавав. А ви розбирайтеся, а ми туди теж вернемося. Тому, Олександр, тримайся. Все буде в наших руках. Світло буде на нашій стороні, бо це не вічний той. І я ще раз зазначаю, моє свідчення оці мають, якщо щось, попасти в міжнародні інстанції, і оце це відеопротокол. Це не просто шоу, це відеопротокол, який використовується як свідчення конкретно по факту, з доповненням, з документами, зі всім, з аналізом всіх відеопротоколів, які в мене на каналі, з першого до останнього, з вивченням детальним всіх осіб, які сміли нарушити свої же видані закони і ратифіковані на міжнародному рівні. Тому, кажуть, честь імею. До нових зустрічей.